Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо готуватися до остань... не останнього, другого зимового свята, яке називається Новий рік. Я вам пропоную зараз заспівати пісню «Одягнула зимонька».
Одягнула зимонька білий кожушок, станьмо круг ялиночки, підемо в танок. Зимонько, зимонько, в танці закружляй, Новий рік ти, ялинонька, з нами зустрічай. Весело кружляти будемо в танку, зимоньку зустрічати в білім кожушку. Зимонько, зимонько, в танці закружляй, Новий рік ти, ялинонька, з нами зустрічай.
А зараз ми з вами проспівали пісню. А ще я вам хочу сказати, що нещодавно до мене Дід Мороз заходив і каже такий, що подаруночки він на Новий рік вам принесе, але ви маєте спочатку з ним потанцювати. Згодні?
Дід Мороз вас всіх вітає і, звичайно, вам бажає, щоби мрії всі збувались і у щасті ви купались. Руки вгору піднімаєм, потім дружно присідаєм, зараз високо стрибаєм, з Новим роком всіх вітаєм. Хай новий рік іде, щастя, радість вам несе, обминає вас біда, тільки зичу вам добра. Взимку вас чекають свята, люблять всіх їх зустрічати, тож будемо танцювати і весело пісні співати. Раптом шов я через ліс, діточкам дарунки ніс, по біленькому сніжку вам приніс їх у мішку. Тут цукерки, шоколадки, тістечка і мармеладки, все для вас, все для вас, мої малята. Дід Мороз вас всіх вітає і, звичайно, вам бажає, щоби мрії Всі збувались і у щасті ви купались, руки вгору піднімаєм, потім дружно присідаєм, зараз високо стрибаєм, з Новим роком всіх вітаєм. Ех, старий же, чуєте, захекався. Давно так не танцював, аж цілий рік. Але мені дуже сподобалось. А вам давайте ще раз. Дід Мороз вас всіх вітає і, звичайно, вам бажає, щоби мрії всі збувались і у щасті ви купались, руки вгору піднімаєм, потім дружно присідаєм, зараз високо стрибаєм, з Новим роком всіх вітаєм, Дід Мороз вас всіх вітає і, звичайно, вам бажає, щоби мрії всі збувались і у щасті ви купались.
Отже, дивіться, ми з вами поспівали пісню, потанцювали з Дідом Морозом. А зараз пропоную послухати сучасну, бадьору, танцювальну, веселу пісню «Дзідзьо. Зимова казка».
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять, радіють, тішаться, пищать, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Скажи мені, чи любиш ти, коли, коли канікули, коли святкові вихідні, коли дарують щось тобі. Ану, ану, скажи мені, чи віриш в казку ти чи ні? Йде новий рік, йде коляда, всі разом кричимо: ура! Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде. Найкращі в світі подарунки бувають тільки в А Т Б.
Свято в гості спішить і вже стукає в двері, це час для казкового.